За походженням і способом творення прислівники поділяються на первинні та вторинні. До первинних належить незначна кількість прислівників: місця, де, куди, там, тут, часу, коли, доки, тепер, потім, причини, чому, тому, способу дії, так, як, якось, ледве. Це все первинні прислівники. До вторинних належить більшість прислівників, які утворюємо від різних частин мови різними способами. Якими ж саме способами ми можемо утворювати з вами вторинні прислівники? Вторинні прислівники ми можемо утворювати перше суфіксальним способом творення. Від прикметника, наприклад, тихий, я додаю суфікс «о» і суфіксальним способом творення утворюю прислівник тихо. Нагадую, що прислівники не мають закінчень. Це все суфікси, бо прислівник у нас незмінна частина мови. Два – двічі, де – десь, гарно – гарнесенько. Префіксальним способом творення. Коли я до прислівника додаю префікси завжди, назавжди, нині, віднині, друге, подруге. Додала префікс – префіксальний спосіб творення. Також вторинні прислівники можуть утворюватися за допомогою префіксів і суфіксів, тобто префіксально-суфіксальний спосіб творення. До займенника наш додаю префікс по, суфікс ому. Утворюю префіксально-суфіксальним способом творення вторинний прислівник по-нашому. Козацький додаю префікс по, суфікс «и» і утворюю по-козацьки прислівник вторинний, тобто похідний. Складання повнозначних слів чи їхніх основ. Саме, наприклад, коли ми складаємо складно скорочені слова чи основи. Міцна сила, силоміць, босі ноги, босоніж, або повністю складаємо повнозначні слова. Давно-давно, ледве-ледве. Це також вторинні прислівники похідні, які утворюються за допомогою такого способу словотворення, як складання повнозначних слів чи їхніх основ.
Може відбуватися також перехід із однієї частини мови в іншу. Розберемо на прикладі слова «миттю». Учні виконали завдання миттю. Як виконали? Миттю, дуже швидко. Це прислівник. Обставина виражена прислівником. Я насолоджуюся цією миттю. Ставимо питання. Я насолоджуюся ким, чим? Це питання додатка. А отже, в даному реченні миттю це вже додаток, виражений іменником в орудному відмінку однини. Тобто відбувся перехід із однієї частини мови в іншу. Значить, такий прислівник також є у нас вторинним, тобто похідним. Прислівники й ононімічні слова інших частин мови ми будемо розпізнавати в контексті речення за граматичними ознаками чи синтаксичною роллю. Наприклад, ти виконав цю роботу добре. Я ставлю запитання, виконав роботу як добре? Отже, це прислівник, який виконує синтаксичну роль обставини. Дивлюсь на наступне речення. Ти маєш добре серце. Ставлю питання, ти маєш серце яке? Добре. Це вже не прислівник, це вже питання прикметника, який виконувати в реченні буде синтаксичну роль означення.